Перше, якщо дозволите, почну з того все-таки, що у нас відбувається. То я дотримуюсь послідовної думки, що це є всі ознаки міжнародного збройного конфлікту. Коли почалося з Криму, коли там зелені чоловічки, ну це ж не місцеве населення, давайте не будемо нікого дурити. Міжнародне гуманітарне право, право воєнних конфліктів визначає, що навіть якщо присутні нерегулярні військові формування, в тому числі там з місцевого ополчення і так далі, поряд з регулярними військами, якщо постачається озброєння з іншої держави, то ця держава стає учасником конфлікту, і тоді це є міжнародний збройний конфлікт. Я вам хочу сказати, що до природи таких конфліктів, наприклад, відомий вчений Генріх Мюнклер, він написав дуже таку невелику статтю «Війни 21 століття». І він писав, що в 21 столітті війни будуть подібні на ті, які відбувалися в Європі до періоду 30-літньої війни, до встановлення Вестфальського перемир'я. Так от, тоді, по суті, країни європейські не мали регулярних армій. Тоді вони брали найманців, різні банди, різні гастролерів з різних країн, наймали їх, і вони виконували для них певні завдання військові, і так тоді воювали. А вже пізніше появилися регулярні військові формування. Так от, про те, щоб тут розділяти, я все-таки дотримуюсь позиції, що у нас є Росія як воююча сторона, яка використовує різні нерегулярні військові формування для досягнення своїх цілей. Тому все-таки потрібно, позиція України має полягати в цьому. А щодо, знаєте, шизофренія, не шизофренія, вибачте, ну, тут говорили про Кремль, так от заява Володимира Путіна остання на саміті Великої Двадцятки, коли він сказав, що тут і серед країн Великої Двадцятки присутні країни, які фінансують тероризм, зокрема ІДІЛ, а після цього зробив заяву, що вони мають всі консолідовано боротися з тероризмом, ну, вибачте, це вже тут ознаки шизофренії політичної точно. Тому все-таки позиція має бути чітка. Міжнародний збройний конфлікт, агресор Росія, вона має нести відповідальність. А люди, які задля досягнення цілей сусідньої держави, задля нестабільності України виконують певні завдання, ну, вибачте, за це потрібно нести відповідальність.
Александр, я вот просто еще раз напомню вопрос Донецкой студии. Просто вот была параллель, да, мы видели, и, наверное, вы видели и другие видео, где вот военная операция в Сирии, как ее ведет Россия, да, оружие, которым они располагают, что они могут, в принципе, сделать, если с ними воевать. Вот, поэтому уместно ли говорить, что мы с ними воюем, конкретно с Россией?
Ну, ви знаєте, армія, яка витрачає і входить в п'ятірку найбільш, скажімо так, витратних армій з бюджету, очевидно, яка має ядерний потенціал, ну, ці ж гроші, вони ж тратяться. Якщо взяти, наприклад, ракети, які були запущені з Каспію, ну, деякі експерти дають оцінку, що вони кращі, ніж американські аналоги. Хоча невідомо, як вони там вражали цілі, ну, але летіли.
Ракети типу Х-101 крилаті, це які використовуються з Ту-160 і Ту-95, які от недавно показували Російське Міністерство оборони відео, це також хороші зразки. Але в Сирії Росія це ще демонструє для того, щоб отримати для себе вихід на ринок озброєння. Це одна із причин. Вони показують, що вони мають на сьогодні, і такі літаки, як Су-34 і Су-35. До речі, з Китаєм вже підписали контракт на поставку 24 таких літаки до Китаю. Хоча Росія хотіла більше, але підписали тільки на 24. Тому для Росії це дуже хороший привід заявити про себе як от таку військову державу, показати, що вона має, що вона може продати і що вона може запропонувати. І от найкращим досягненням для Росії буде це те, коли до них повалять військові контракти, якщо повалять на поставки озброєння. Це одна із цілей цього. Тому що говорити про те, що ну, Росія хоче серйозно закріпитися, в них є можливість Тартусі, ну, на Тартусі ще потрібно збудувати повноцінну військову базу, і якщо вона там взагалі залишиться, закріпиться. Тому взагалі, якщо говорити, що таке в сирійському конфлікті, то чомусь ми забуваємо і применшуємо роль. У нас, знаєте, така паралель у нас проводять, от як було згадано про зіткнення цивілізацій. Але ми забуваємо в першу чергу, що це йде війна між мусульманами, що йде війна між шиїтськими і сунітськими групами. І якщо подивитися, там за виключенням єзидів, яких цілеспрямовано знищували, за виключенням християн, маронітів, інших груп, які проживають компактно в Іраку, в Сирії, то найбільше загиблих якраз серед мусульман. І оце протистояння між сунітами і шиїтами, яке триває вже не одне століття, воно постійно триває, але сторони, які здійснюють свій вплив і є союзниками, наприклад, як США і Саудівська Аравія, це ярко виражена сунітська вісь, там Туреччина, є інша сторона, Іран, Росія, які переслідують свої цілі. Оце, як на мене, суть якраз цього протистояння. Це суть протистояння в першу чергу серед мусульман. На жаль, користуються цим, скажімо, терористичні організації, які це хочуть подати дійсно як зіткнення цивілізації, і сказати, закликати, там, підігрівати настрої, давайте нові там хрестові походи, як Бернар Анрі Леві у Франції, постійно він то запалював, давайте в Лівію зайдемо, будемо з Каддафі боротись, тепер давайте в Сирію і так далі, бо це війна проти християн і війна цивілізації. Як на мене, все-таки цей градус дискусії підігрівається, тому що в першу чергу це війна в мусульманському світі. І цей конфлікт, він внутрішній з самого початку, яким потім скористалися.